Усім добрий вечір, добрий день. У нас вже 6 годин вечора. Я стою, чекаю. Там зараз має їхати моя кума з кумом. А кумі треба в магазин, і я, звичайно, їду з ними. Ну так, щоб трошечки відпочити, розвіятися вдома. Залишила всіх своїх чоловіків, хай розважаються, а я йду пошаритися в магазинчиках. Ну так, заморена після роботи. Взагалі заморена якось я дуже. Я думаю, я заморена не тільки після роботи, а й вдома, тому що не сплю вже скільки часу, а багато сил витрачаю на роботу. Відео я вже змонтувала, думала, зараз викладу, але не встигла. Вже змонтоване, вже все зроблене, а вже і заставка зроблена, все вже є. А немає тільки часу. У мене там стирається, сушиться, я на роботі стираю, сушу, тут так само. Тому, коротше, працюємо, всюди працюємо. Вінігрет дорізала. Вчора Женька зварив овочі, я нарізала, але мало було буряка. То сьогодні він доварив бурячок, я дорізала його, приправила. І все. І будемо їсти на вечерю пюрешку, яку вчора зробив Женька, вінігрет. І в мене є куриний фарш, я достала. Хочу таку подлівку зробити з фаршу куриного. Щоб до пюрешечки, а там може до якихось макарошок, а може до якоїсь каші, до чогось такого піде, тому що там кілограм фаршу буде багато подлівки. Ось такі діла. Я вам все-все розказала. Що ще цікавого такого? Я заморилась. Та й все. Більш нічого я такого не розповім. Що Мірка в нас знову хворий. А я так розумію, тому що почав кашляти і вдень. Але Женька вже сьогодні купив хороший сироп. Ну, як на наш погляд, хороший сироп, ночний. І з ним він менше кашляє. Тому, де вони? Я вже 2 хвилини знімаю відео, десь стільки ж уже стояла, а вже сказали, що виїжджають, що вже їдуть. А не їдуть. А я вже стою, чекаю, я швиденько ще встигла вдягтися. Тут вже на вулиці заплила волосся. А Мірки встигла почистити зуби, бо у нього находить, то не заставиш його чистити зуби, то чистиш по 2-3 рази на день. Ну, коротше, чекаю їх, стою, а що ж мені ще робити? Немає вибору. Трошечки, ні, ну, добре, добре видно, я навіть волосся прибрала. Добрий ранок всім, всім привіт. Я жду, коли прогріється машина. У мене ще десь 2-3 хвилинки. Я думаю, відповім на питання.
Мені задавали в коментарях, я думаю, щоб нормально відповісти, а не коротко розповім. Майже вся робота. Коротше, питання було, з якого часу працюють швейна фабрика або швейні які підприємства. Всі працюють з 6. Все, що є, в основному працює з 6. Дуже рідко, щоб це було там з 7, з 8 і так далі. В цьому і біда, що мені не підходить графік з 6. Тому що садик відкривається тільки в 6, а треба ще ж дитину завести, доїхати до роботи, де б вона не була, тому що всюди треба їхати. І з цього і виходить, що мені ніяка робота не підходила. А ця, де я працюю з 6:30, але я думаю, як вже Женька вийде на роботу, я буду знати, який день я буду вести Мірку в садик, який він, то я буду проситися на 7 приходити на роботу. У мене години там напрацьовані завжди є, більше, чим треба. Тому я буду проситися на 7 годин ходити. Але поки що дуже мені це підходить, тому що я встигаю Мірку і забрати, і віддати. А ну буде десь мене телефон триматись? Ну ні, не буде. Коротше, із-за цього так і мені і комфортно. Мені, звичайно, Женьки. Тому що йому також важливо, як я буду працювати. Вчора до нас приходила жінка, чешка, яка хоче працювати по 6 годин в день. У неї двоє дітей, 3 і 6 роки, і вона буде працювати взагалі по 6 годин. Але це ми спробуємо, підходить нам таке чи ні, тому що нам, в принципі, краще було б, якби людина була на цілий день. Ну, не знаю. Добре, все. Мені вже треба пристібатися ремнем і виїжджати. Сьогодні йду Дімку з садика забираю. Гляньте, як ви гарненько. Гляньте, чик. Я така прям хазяйка, що ж вирішила включити телефончик і показати вам. Гляньте. Яка толщина на палець. Це я спекла шарлотку. Вона, правда, гаряча, але я її розріжу, щоб вам показати, яка вона красива внутрі має бути. А яка буде, я не знаю. Ой, ой. Так, не йде мені. Хоп, гляньте. Мені треба якісь кулінарні відео знімати. Яка хазяйка.
Але щось так мало, кажеться, яблук. Тут 5 яблук. Але я робила шарами. Ну, красота. Оце бісквітик в мене вийшов. Я не роблю як треба шарлотку, а роблю звичайний бісквіт, самий стандартний. І просто кидаю туди яблуко. А тут в мене також. Ой, що там вже аж підгорівше зверху, де приправа. Курочка. Ну так, всім смачного. І грязна сковородка з плитою. Але то не страшно. Головне тут і тут. Ну це Дімка любить і буде їсти, щасливий буде. Всім смачного.
Так, усім привіт! Ми прийшли на свято, діти вже отримали подарунки. Дімка взяв скакалку, бо мама сказала, а Мірка взяв олівці, які не малюють. Тут є дуже багато. Свято до Хеллоуіна. Бачите, все украшене. Дуже цікаві були, але я нічого не знімала. Але було круто. Були всякі там пролізти, там павучків достати, чи ще щось. Хлопці малюють вже.
Зніму вам, розкажу взагалі, що це відбувається. Кожен рік буває динювання називається це, да?
Да.
Да. Коротше, типа Хеллоуіна. Всі в костюмах страшних, всюди ці тикви вирізані. Все, що зв'язано з тиквою, то якраз і є. Зараз ми йдемо по другій вулиці, а так там поїхала пожарка, і всі йдуть за пожарною машиною. Пожарна машина без сирен, ну не всі, там хтось воно є, без сирен, але з мигалками, і всі йдуть.
Ну, не всі.
Це типа диньова хода, вроді так називається.
Проказка.
Прохаска. Ну, коротше, там написано в листочку.
Ну, щось таке.
Да. І всі йдуть і держать в руках такі, типа, удочки, а там на краю такі, типу, як китайський шар.
Лампіона.
Лампіони. Лампіонова хода, не диньова, лампіонова хода. І всі йдуть з цими лампочками. Йдемо всі за село. Там теж зараз буде якась музичка, завжди ж там якась музичка, якісь теж танці.
Да.
В основному це якісь учителя щось танцюють.
Да. І з 9 класу.
Дев'ятий, дев'ятий, восьмий, ні, дев'ятий в основному.
Дев'ятий, да.
Коротше, буде там ще маленьке виступлення, а потім буде фейерверк. Ну, так. Ні, то виступлення на коли відьм палять.
Ну.
Коли палять, там виступають. Не знаю, може, і тут будуть виступати. Так що Мірку ми віддали додому. Ми йдемо тільки з Дімою, більш нікого нема. Бо Мірка вже не захоче там, його тянуть, він хоче йти в свою сторону.
Буде плакати.
Не буде плакати, він плакав, ми тільки вийшли з дому, бо він хотів на площадку йти і брати тачку з отима всіма своїми причандалами.
Грати.
І, коротше, мені прийшлося його тягнути на руках і пояснювати йому, що чому ми не йдемо туди. А там йому все сподобалося. Виконував всі завдання, отримав подарунок, щасливий, одвели до папи, сидить їсть. А ми йдемо. Так що чекайте, буде салют. Сижу вдома. І що? Нема ніякого салюта, нема ніяких фейерверків, да? Угу. Я теж це вже зрозуміла, що огніве шоу — це не огністрой. Я не знаю як. Я прочитала одне, подумала про... Дай, мама, быстро виключи. А подумала про друге. І я не одна така. Короче, тут ніяких фейерверків, ніяких салютів. Ото огнями помахали. Ну, прикольно було, прикольно. Вначалі було не дуже. Ні, оце.
Вначале було не дуже, а потім було хорошо в кінці. Тому прийшли додому, з усіма позвонила, побалакала. Зараз піду перевдягатися в домашнє, щось робити на вечерку. І все, і збиратись лягати спати. Мірка перший раз в житті гуляє на ПС-ки. І знаєте, йому йде. Він біжить туди, куди треба.
Йому.
Йому, о, ну, срач, не звертайте уваги. Це Діма іскав свій костюм на це свято. І не знали де. Коротше, така ігра. О! Ти що? Ну, зараз покажу. Так, отака ігра. Отакі. Це взагалі квасольки. Але в мене, здається, камера якась не така по кольору. Але у нас це називається колбаски. І ось він, гляньте, біжить сам. Ой, ой. Сейчас в дирку впадеш. Осторожно! Біжи, біжи, біжи! Не туди. Короче, іграє дитина в 3 роки сам. Ну, хай щось бігає.
Так, я вирішила ще відкрити коробочку з Ейвоном. Прийшов мені сьогодні заказ. Зараз відкриємо разом. Ой. О, скільки всього. Зараз буду розкладати дівчатам пакуночки. Куча цікавих штук різних. Таких має бути два кремчика. Вони є. Коротше, дуже багато всяких бутилочок, духів, пшикалок, гелів, всього багато. Тому буду зараз розкладати в гарнесенькі пакетики, написати, скільки що коштує і скільки грошей вони мені за це повинні.
У мене звичайний вихідний, каструлі на плиті. Близько підходити не буду, бо грязна плита. Тут в мене вже супчик зварений. Там у мене картопля на пиріжки вариться, яйця і морква з картоплею. Щас! Морква з картошкою. Буде салат з тунцом. Щас! Я забула, що казати, кричиш. Мімоза буде тільки з тунцом. А тут ще в мене грибочки мелені розморожуються, з цибульки їх пожарю і до картоплі з вареником. Ага, меме. Що? Що таке? А іти до тебе? Дать тобі телефон? А мама тебе знімає.
Я його тільки з ванни витягла. Куда, да-да. Мірка, ти голесенький, надо контролировать. Контролировать, що ти там жмеш. Ручку убирай, відеограф малесенький. Ну що ти? Привіт всім скажеш? Розкажи, що ти робив тільки що? Ні, ти не показуй, розказуй. Кажи, я купався. Ти що, стісняєшся? Да? Ой, мій манюсечка. Ну все. Що, вчора я в порядки в шкафах наводила, убирала там все, прибирала. А сьогодні дійшла до кухні. Як звичайно, вихідні, мені так вже хочеться, щоб я сиділа, хоч трохи мене ніхто не трогав. Бо тільки, в принципі, присядеш, Мірки вже щось треба. Чи ще комусь щось треба. То хочеться трошки відпочити, але я не знаю коли вже підростуть хіба що. Пиріжки готові, підгорівші, це останні, тому що я вже прибирала і не встигала перевертати. Не знаю, як на смак, ще ніхто не їв, але хрустять. Хрустящі, але не сильно. Ну, м'ягенькі, гарненькі пирожки, трошки черненькі місцями. Побігла я за телефоном, приготувала я салатик. Це не майонез, це плавлений сирок, так що не переживайте. Не таке воно прям і буде сильно хімічне. Дуже багато картоплі, мало моркви. Наступний раз буду варити більше. Ну, так в мене вийшло. 3 коробочки, це з двох маленьких баночок тунца, 6 картошок, штук 5 морквинок і 7 яєчок. Ну, так, таки буде колись вечеря чи обід, не знаю, що я вам скажу. Завтра вже на роботу. Зараз поп'ємо чайок з пирожками, тому що ніхто їх не їв ще й не пив. Поп'ю чайочок з пирожками і буду збиратися, лягати спати. Вбирати в хаті, збирати все. Ну і себе збирати завтра на роботу. Пройшли мої вихідні. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.